Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як можна не просто зберігати, а й примножувати свої солодощі, перебуваючи в будь-якій точці світу. Так, ви не помилилися, мова піде про мобільну торгівлю. Отже, давайте вже почнемо нашу торгову сесію прямо зараз, сидячи, як я, в машині або в будь-якому іншому зручному для вас місці. Ну а перед початком, як зазвичай, нагадаю, що посилання на платформу з бонусом до поповнення буде в описі під відео. Отже, все, що потрібно для прибуткової торгівлі, це хороший інтернет, робочий телефон і, звичайно ж, додаток або сайт брокера. Припустимо, все це є, що далі. Далі я покажу свою стратегію, за якою мені вдається заробляти гроші. Вона дуже проста, адже все, що потрібно робити, це знаходити на графіках ситуації, де є 4 і більше свічкових рядів одного кольору. Це буде свідчити про зародження тренду. Потім на новій свічці укладаємо угоду на час, рівний одній такій свічці, в напрямку тренду. Якщо комусь здається, що щось складно, зараз самі все побачите. Припустимо, тут закінчується п'ята зелена свічка підряд, на новій укладаю угоду на підвищення. В результаті моя свічка також піднялася, як і інші, угода відповідно в плюсі. Тобто, хто ще не зрозумів суть стратегії ловити тренди, а я буду шукати далі. На цьому активі, як бачимо, у мене вже такий очевидний тренд, по-моєму, це вже сьома зелена свічка підряд. Ну і за логікою на наступній входжу в тому ж напрямку. Угода закінчується в плюсі, пощастило, звичайно, в тому плані, що видно, на початку свічки ціна впала, якраз на цьому зниженні я зайшов в угоду, але на наступній ціні тут же підскочила. Ідемо далі. Знайшов ось підходящу ситуацію, але як підходящу, поки не зрозуміло, яким кольором буде ця свічка, адже вони в цілому якісь сумнівні, може і назад відскочити, тому трохи треба понаблюдати, буває просто й таке, що на останніх секундах свічка змінює колір, але думаю, що це не в моєму випадку. І ось є сигнал, укладаю угоду. Третя угода заходить в плюс, і загальний профіт у мене вже складає трохи більше 270 баксів. Чудово, йдемо, ну а поки буду шукати далі.
Але ось тут вже цікавіше. Передостанні свічки також викликали сумніви, але ось ця, яка зараз йде, видно, що знову відновлює активне зниження. А так за умовами, самі бачите, що є більше 4 свічок підряд, а це є сигналом для укладання угоди. Отже, на початку наступний вхід на зниження. Свічка досить переконливо здійснила зниження і закрила угоду в плюсі. Пошукаю останню ситуацію, і якщо буде плюс, будемо закінчувати. Отже, на останніх секундах спіймав потрібну ситуацію, тому тягнути не буду, укладу угоду навіть на 250 і чекаємо результатів. Останні секунди на початку, звичайно, змусили понервувати, але, на щастя, все стало на свої місця і ціна знову почала падати вниз, хоча ось нова свічка тут же підскочила вгору. В загальному, як ви, можливо, вже здогадалися, дуже важливо укладати угоди на початку свічок, щоб час угоди збігався з однією свічкою. Тобто у мене час угод 1 хвилина і таймфрейм графіка також 1 хвилина. Завдяки такому підходу ми себе страхуємо на випадок, якщо ціна на новій свічці відскочить в інший бік, а це трапляється часто. Це приклад угоди. Активи з графіками, де свічки одного кольору. Не робіть як я, я це роблю для різноманітності. А так в цілому можете полистати активи, на деяких є ситуації, де на графіку по 10 і більше свічок підряд одним кольором. І як ви розумієте, не обов'язково робити як я, шукати різні активи. Я все-таки це роблю не тому, що так сильно хочу, а щоб було цікавіше, щоб якось урізноманітнити сесії. Ви ж можете просто знайти якийсь актив і клепати плюсові угоди, поки це дозволяє ринок.